Доброго дня. Запитують, як зробити навісне до саморобного тракторця. Показую. <clears throat> Спочатку встановив на корпусі трактора насос ен ша десять лівий. Зробив таку, таку перехідну плиту товщиною двадцять. Зараз, зараз детальніше через штангенциркуль. Зараз детальніше через штангенциркуль. Це товщина плити буде. Товщина плити двадцять п'ять міліметрів. Під плиту встановив підшипник. Ну, розміру підшипника не пам'ятаю, бо він всередині втоплений, але внутрішній діаметр підшипника повинен відповідати валу ен ша десять. Вал ен ша десять всередину заходить в підшипник. Вихід вала виступає за цю плиту, і на цей вал під шліци е, зроблено шків. Шків до шківа колінвала двигуна один до півтора. один до півтора розмір, <clears throat> розмір шківа, наружний, зовнішній діаметр двадцять п'ять. Ну, внутрішній під ремень. Ремень стандартний до колінвала. Там вже собі ремінь підберете, який виходить, і встановити ремінь. один до півтора, тому що е, якраз е, співвідношення один до півтора відповідає тиску масла, який потрібен на задню навіску. Е, йде через коліно від, від е, ен ша десять, ну, йде шланг, шланг попід трактор до задньої навіски. Зараз покажу, там, що там ззаді. Ззаді шланг виходить на розподільник, через розподільник, через фільтр, звиклий жигулівський фільтр, жигулівський фільтр, розширювальний насос і через циліндр, підйомний циліндр, циліндр від Т двадцять п'ять тут стоїть.
Підйомний циліндр, ну, шланги під циліндр, які, які там стоять, <clears throat> розміра такі собі, е, ну, під е, розмір різьби. От, і тоді задня навіска. Задня навіска, ну, тут вже потрібно докласти трошки рук, тому що навіску потрібно робити з грубого металу. Е, я раніше зробив з тоншого, і воно прогинало. Е, поворотні механізми я не зробив, я зробив по-простому, так, як то кажуть, від руки. Ну, не від руки, так, що в розмірах, але без поворотних механізмів. Але, але у мене, у мене оцей розмір, якщо вам видно на цьому, двадцять два, двадцять, двадцять міліметрів. Так, всі, всі, всі балки, всі балки поздовжні, тягові, всі на двадцять міліметрів, а ну, основна двадцять чотири. Основні дві вирізані такі, такі L-образні, щоб не мішали, L-образні такі вирізи. І приварено. Можна на хомути, але на хомути то воно буде ненадійно. Е, якщо вам тут видно, показую збоку, приварено до моста. Вариться добре, вариться звичайними електродами. Е, тут для того, щоб воно не мішало в роботі, я зробив, ну, пролюфтував в діаметрах вала і в діаметрах отвору е, на цих прорізах, на цих от дотягів. І воно за рахунок того люфта, відповідно, має шат і не мішає роботі ні в плузі, ні в культиваторі, ні в нічому. Все працює добре. Розподільник стоїть Т двадцять п'ять. Від Т двадцять п'ять розподільник, підйом, ну, плавний спуск. О, і <clears throat> все працює добре. Е, на масло розширювальний бачок стоїть. Ну і розміра зараз покажу, які розміра в деталях. Розмір нижньої, нижньої довжина, довжина нижньої тяги, довжина нижньої тяги, ось як бачите на відео, п'ятдесят один. Так само і другий п'ятдесят один. Довжина верхньої тяги тридцять три. Довжина верхньої тяги тридцять три. Довжина тяги робочої, яка йде на гідроциліндр, сорок дев'ять. Ну, можна п'ятдесят поставити. Ну, сорок дев'ять в залежності. Ну, якщо циліндр дає можливість, можна, ну, сорок вісім, п'ятдесят. Так, в таких, в таких нормах.
Ширина, ширина самої, самої поперечної тяги це є сорок п'ять сантиметрів. Ширина сорок п'ять сантиметрів і висота від нижньої, від низу до верха сорок. Ну, в центрах, в центрах вона буде тридцять два. В центрах тридцять два. Ще посередині заднього моста е, приварена така, така та якби, ну, не чашка, а е, кріплення до натяжного механізму. Ну, треба, потрібно робити натяжку там на, на, на плуг, на культиватор, на, на таке інше. От. І відповідно теж на, на різьбі все працює. Тепер відповідно до, до, до ен ша. ен ша, ен ша стоїть під, під правою рукою, щоб було зручно користуватися. ен ша з плаваючим механізмом, підйом, плавний спуск і плаваючий механізм. Теж все працює бездоганно. Масло, там скільки, в залежності в кого розширювальний, розширювальний бачок, який стоїть, треба е, три четвертих в бачок заливати масло. Ось і все. Наразі ще люди запитують, як зроблена тяга від щеплення, від щеплення до педалі. На щепленні у мене двигун разом з щепленням, гольфовський двигун на, на щепленню, ну, стоїть заводська вилка на шліцах, якщо вам видно, не... От, от стоїть заводська вилка. До вилки просто я приробив таку тягу. Тут зробив до корпуса, до корпуса трактора такий, такий П-образний корпус, де у мене стоїть ну, заправ, заправний бак, такий П-образний корпус. І до того корпусу посередині приварив тягу, на тяжі поставив втулку, через втулку, через натяжний механізм зробив такий підйомний, так якби, підйомну тягу. Ну, це, це простеньке, дуже простеньке до, до, до педалі. Педаль, ну, в залежності, я скоротив трактор і педаль чуть-чуть, бажано чуть-чуть, е, можна на сантиметрів десять довжину трактора розширити так, щоб нога була, ну, щоб було зручніше надавлювати. Це буде легше в користуванні і зробити чуть-чуть тягу педалі довшу, як у мене. У мене вона становить педалька від цього поворотного механізму до самого, от як бачите, на рулетці двадцять чотири, можна на тридцять. На тридцять, якщо дати на тридцять, буде зручніше в роботі. От, працює теж Добре, час від часу втулочки змащувати. От, ну і при вижимі щеплення вжимається і без проблем працює коробка передач. От, якщо, от, якщо бачите, як воно тут працює, звикло, звикла тяга стандартна заводська від двигуна, і через такий механізм, такий не дуже хитрий, зроблено до педалі. Ось коротко і все, що я хотів вам показати. Вже щось треба, детальніше дзвоніть, роз'яснимо. Дякую.